Сьогодні познайомлю вас з торговою маркою Антоніо Даматі. Так, з чого почнемо? Почнемо з кольору 164. Скажу одразу, що з цим брендом ми знайомі років, напевно, вже 3. І в основному вся колекція кольорів лягає в один шар. Номер 102, як ви бачите, я взяла його одразу 3 штуки. Це чорний, бо він дуже щільний, гарно пігментований. Поїхали далі. 0,63. Брала його для себе, він закінчився, тому віддаю його в студію. Дуже гарний колір гнилої вишні. Так, далі номер 032. Він чимось схожий з 0,63, але він трошки світліший. Так, 0,60. Сотий номер. Я завжди в пошуках гарного шоколадного, коричневого. 194. Малиново-червоний. Напевно, більш малиновий. Дуже гарний колір. Так, далі на пробу взяла два топи. Одразу по 30 мл, бо менше габарити нас взагалі не цікавлять. Так, і взяла для себе 15 мг, мені з головою цього досить, поки суто для зйомок МК або якщо якісь тріщини, поломки. Ну і покажу кольори на тіпсах, вони всі в один шар. Це просто, як для мене, то це крутяк. Економія часу, швидко, зручно. Дивіться, які вони пігментовані.